Для успіху, чи для забави. Хтось пише пісні, задля грошей, кар'єри і слави. Хтось пише пісні, щоб люди під них танцювали, хтось пише пісні, щоб люди пили і жували. А я свої склав не для пустощів, не для жування. Я склав їх для слухання, думання, переживання. І, може, згадає колись чи Петрусь, чи Оленка. Що їм у житті пригодились пісні Петрине молодець? Зоре падом летять роки, у минуле у віки, шлях, що пройдено. Що минуло?